Фізкультура для дітей, як і для дорослих, є основою здорового способу життя. Виявлено, що систематичні заняття фізичними вправами запобігають виникненню хвороб, покращують імунну систему, а також прискорюють відновлення функцій всіх систем і органів людського організму. Найбільш позитивний результат дають заняття фізичними вправами на серцево-судинну, дихальну, нервову та інші системи. Фізична культура і спорт – дієві засоби для виховання всебічного, гармонійного розвитку особистості, які поєднують в собі освітню, оздоровчу, виховну та інші ланки. Заняття фізичною культурою і спортом допомагають розвитку пам'яті, особливо рухової та зорової, вдосконаленню уваги, її точності та якості. У добре підготовленої людини менший час реакції переключення від однієї дії до іншої, краща розумова працездатність. Відновлення загальної розумової працездатності проходить значно швидше і ефективніше, коли розумова діяльність чергується з фізичною. Під час занять фізичними вправами та спортом розвиваються такі якості, як сила воля, сміливість, самовладнання, рішучість, упевненість у своїх силах, витримка, дисципліна, воля, подолання різних труднощів, таких як біль, небажання тренуватися чи змагатися тощо, подолання негативних емоцій. У спортивній боротьбі під час змагань як ніде розкриваються і виховуються такі риси характеру, як розсудливість, благородність, порядність, чесність, доброзичливість, повага до суперника, чесна боротьба тощо. Тож займайтеся фізичною культурою та будьте здорові!